Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно,
У селі Торговиця у тисяча вісімсот сімдесят першому році народився великий український письменник Лесь Мартович. Він прийшов на світ від батька Семена Мартовича, сільського писаря, і мами Олени Десятківської. Виростав у писарській родині. Від сільських вуйків і вуйнів, від сусідів. Він взяв особливий колорит мови, властивий тільки Лесові Мартовичу. Від тих людей, які вміли про своє життя розказувати із властивими тільки їм торговецьким гумором, узяв безпосередньо свою письмову м- манеру. Лесь Мартович не залишив ніяких спогадів ані в свої, про своє дитинство і про юні роки, ані в своїй творчості, ані в спогадів сучасників. А все ж будемо сподіватися, що дитинство, що та атмосфера, в якій зростав юний Лесь Мартович, надихала його і давала йому ґрунт для подальшої творчості.
Дуже ми задоволені, бо у нас відвідав садочок сьогодні голова адміністрації, пообіцяв нам до кінця опалень-, до початку опалювального сезону закласти опалення, що у нас буде всюди тепло, і огорожу відновити нам, покласти нове. А ще у нас дуже проблем багато. Нам треба і посуду новеньку, і білизну новеньку, і іграшок для нас стало, і меблі би нам здалося. Всього нам треба, бо у нас ще дуже давно ще. Ми так оберігаємо, зберігаємо то все, щоб, бо бачимо, що в Україні криза, то, то, то маємо те, що маємо.
Я маю щастя працювати після свого вчителя Дуже талановитого диригента, який колись був також диригентом хору «Дністрові зорі», Івана Петровича Николаїшина. Він залишив оті високі стандарти хорового мистецтва. Після нього працювати дуже легко, тому що він залишив, залишив базу потужну, він залишив людей, які люблять пісню. Ось. І в такому селі, як Торговиця, яке взагалі багате на пісню, на душу, з цими талановитими і гоноровими людьми дуже приємно і легко працювати. Колектив зростає і якісно, і кількісно. Я роблю аранжування пісень, які записані тут в Торговиці, хорове аранжування, і практикую ось оркестровий супровід для хору.
Дуже люблю село Торговицю. Село – це прекрасне серце Покуття нашого, чудовий край Леся Мартовича, Покутської трійці. І, звичайно, це село дуже патріотичне, високопатріотичне село, яке дуже зберегло свої звичаї, традиції, обряди, село, яке завжди, якому притаманна завжди національна ідея. Це село завжди, яке стояло якби на поступі незалежності нашої держави. Ці люди вміли виборювати своє право на життя завжди, своє право бути під сонцем. І сьогодні воно святкує свої шістсотріччя, славний дуже ювілей.
З останнього десятиріччя дев'ятнадцятого сторіччя ми прослідковуємо чітку тенденцію зростання національної свідомості населення, і в міжвоєнному часі Торговиця була одним із найбільш національно свідомих сіл на Городенківщині.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро.
Треба було дати хліб та відкриття. Воно тут так не сприймається, як на сцені.
Дозвольте сьогодні поздоровити всіх вас з найкращою подією для нашого села. Такої пам'ятної дати, яку ми сьогодні відмічаємо, не знала наша громада, ну, останніх шістсот років точно. Тому я вітаю вас всіх сьогодні із шістсотріччям першої писемної згадки про наше село Торговицю Пільну. Ми на честь такої події вирішили спорудити пам'ятний знак, який би зберігся, ну, сподіваємось, на віки. Тому до відкриття пам'ятного знака я запрошую нашого губернатора, голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації пана Михайла Вишенюка, нашого краянина Василя Марчука, автора виконаної роботи, заслуженого художника України, члена-кореспондента Української академії архітектури, лицаря ордену Святого Сильвестра від Папи Римського Бенедикта шістнадцятого Богдана Новосельського. І сподівався, якщо була Галина Микитюк, не бачу. Є. Прошу також взяти участь.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно,
Тобто ті історично перегінчуки чи перегінці, які гонили худобу через нашу місцевість на продаж, зупинились у нас біля перших джерел. Камінь символізує їхню територіальну знаходження, а наш зруб характеризує наші криниці, наші джерела. Повна води криниця – це повна достатку, тому що село фактично є багатим. Із гір чи виникло життя, виникла наша воля до бажання до волі, до справедливості, яка символізує тризубом.
Дозвольте привітати всіх вас із шістсотліттям першої писемної згадки Торговицю Біліну, так воно тоді називалось по історії. Мої батьки, мій брат, моя дружина є виходцями з цього села. Мій батько боровся за незалежність України і був репресований в сорок четвертому році і відісланий на десять років в сталінські табори. Тому я Україну вперше побачив в тринадцять років. За символіку пам'ятного знаку ми взяли символіку незалежності, за яку боровся мій батько. І тому моя родина, родина моєї дружини вирішили зробити дарунок для свого села, для свого рідного села. Це пам'ятний знак, який виконується в наших ковальських майстернях.
Земляки мої вірні, шановні наші дорогі гості, точно вам кажу, такої поважної делегації, яка сьогодні прийшла нас привітати, наше село не знало останніх шістсот років. Ми раді вітати у нашій залі поважних гостей з області і з району. Я думав представляти всіх, але ми будемо надавати слово, слово, зокрема, всім виступаючим, тоді будемо представляти. А зараз я хочу запросити найповажнішого нашого гостя до привітального слова пана Михайла Вишванюка.
Всечесні отці, дорога велична громада. Ви знаєте, я почну свій виступ з слів вашого гімна, вашого села, де співається, що де б я не був, а це село і цих людей буду пам'ятати вічно. Я це говорю щиро, тому що оту красу, яка є у вашому селі, а це всіх вас, ваших працьовитих людей запам'ятати не можна, газдівських людей. І що не подвір'я, то газди. Зайшов в церкву, не церква, а шедевр мистецтва. Прекрасне село, прекрасні люди. І я щиро дякую, що сьогодні маю велику честь бути сьогодні серед вас і вітати від імені обласної державної адміністрації, від імені обласної ради, Ігора Мирославовича Олійника, голови обласної ради, який хотів бути тут теж сьогодні, але склались обставини змі. Вас цим великим святом шістсот років. шістсот років першої згадки – це двісті сорок поколінь.
двісті сорок поколінь. двісті сорок поколінь працьовитих людей, патріотичних людей. Бо ваше село сьогодні можна назвати по праву взірцевим селом. Взірцевим селом як по культурі, як по архітектурі, як по достатку, так і по патріотизму. І честь і хвала вам за це. І з врахуванням того, що ви так тепло зустріли, то хліб-сіль треба відпрацьовувати. І ми вже говорили з головою сільської ради, з головою адміністрації, головою районної адміністрації паном Богданом, що ми включаємо ваше село у план соціально-культурного розвитку на дві тисячі одинадцятий рік згідно програми нашої, яка є в області реконструкції сільських населених пунктів, бо ви того варті, це ваше буде перше, перше село в Городенківському районі. І це не просто слова, а деякі роботи ми розпочнемо вже зараз. В першу чергу це газифікація вашого дитячого садка. Не діти, а ангелики сьогодні я їх бачу. І талановиті діти. І треба їм зробити всі умови для того, щоб вони там здоровенькі росли і щасливо розвивались. І всі плани вам сьогодні не буду розказувати, щоб не зурочити, але те, що ваше село буде допрацьовано, буде допрацьовано, відпрацьовано і буде носити по праву звання взірцевого показового, я вам даю слово. А в знак поваги до вашого села грамота є. І книжку сюди. В знак великої поваги тут є велика грамота, підписана і головою обласної державної адміністрації, і головою обласної ради вашому селу за ваші здобутки, за вашу працю. І крім того, від обласної державної адміністрації, обласної ради ваша бібліотека сьогодні поповниться надзвичайно цінною книгою. Надзвичайно цінною книгою називається «Покуття», де описано, де історія всього Покутського краю. І ця книжка, хочу сьогодні теж неприємно озвучити, творилась під керівництвом вашого славного земляка Василя Васильовича Марчука. І недавно у нас була делегація Сполучених Штатів Америки, і я їм показав цю книжку в Тлумачі. Кожен американець попросив подарувати йому по цьому екземпляру, оскільки побачив надзвичайно цікавий матеріал. Це у вашу сільську бібліотеку, там є дві паки. Прошу, пане голово.
І дозвольте мені від імені обласної державної адміністрації та обласної ради вручити медалі за заслуги перед Прикарпаттям нагороджується Новосельська Марія Іванівна. Так, такою ж медаллю нагороджується Поливкан Микола Петрович. Такою ж медаллю нагороджується Марчук Василь Васильович. Такою ж медаллю нагороджується Дагерняк Дмитро Дмитрович. І такою ж медаллю нагороджується Кушелюк Василь Дмитрович. Ще раз, шановна громада, щиро дякую вам за вашу працю, за те, що ви такі є. Много літ вам і слава Україні!
Шановні.